Вразити наших наставників одразу двома голосами сподіваються ось ці веселуни.
Привіт, я Юра. Я Толя. Ми приїхали сюди за перемогою.
Коли ви чули, що ви співаки?
Ми не вимовляли букву «Р». Ми рикали страшно.
І елементом їхнього лікування цієї картавості і була пісенна сходинка.
Співати починалося з того, що вимикали у нас світло в селі. І ми сідали біля плитки, запалювали лучину з мамою. І мама співала українських пісень. А ми за нею. Ну і з того, можна сказати, старт пішов.
А звідки ви приїхали? Ви якісь дуже вже ніби з Голлівуда.
Ми із села Пекарі. Це була така величезна яма, з якої потихеньку-потихеньку ми вибиралися.
Слухайте, вас так життя покоцало трохи.
Ну, трохи є. Ми розвантажували 15 тонн цукру за 5 гривень, як зараз пам'ятаю.
На братика.
Кажуть, хочеш заробити 5 гривень? <laughs> Це ж цілі 5 гривень в студентські роки, коли хліб коштував там щось 60 копійок. Ух, ти порахував, скільки ти хлібин можеш купити. Бо в основному не балували себе продуктами. Один для одного ми є мотивацією. Тому що сумно дивитися на брата, коли немає точки, немає світла в кінці тунеля, немає куди йти. І ти губиш своє життя, ти розгублюєшся. А «Голос країни» – це якраз це світло в кінці тунелю. Це не кінець, це початок.
Що це? Для всіх жінок. Вушка почервоніли, це ознака хвилювання. Ну давайте, давайте, хлопчики, не підведіть.
Deep in my heart, there's a fire that burning hot. Deep in my heart, there's desire for a star. And dying in emotion.
Двоє. Дует? Дует? Дует?
Living in my dreams. You're my heart, you're my soul.
Keep it shining everywhere I go. You're my heart, I'm a soul.
Тамара, ти не пошкодуєш.
Stay with me together. My heart and my soul. Yeah, I feel that our love will grow. You're my heart and my soul. That's the only thing I really own. Yeah, that's the only thing I really
Будеш мати. Ну давай! Ну, давай, пішли! Ну.
Вау!
Молодцы! Молодцы.
Дякую, друзі.
Як вас звати?
Мого брата звати Анатолій, мого брата звати Юрій.
Ну, я скажу відверто, я людина завжди, яка каже прямо. Ну, я не дуже знаю, як що з таким тембром голосу робити. Я сподіваюся, що хто-небудь з колег вам більше допоможе, але дякую вам за такий злажений дует.
Дякую.
Вирішили прийти на голос. І чому? Якась мрія є.
Мрія, ой, мрій дуже багато. Ну, по-перше, дуже хотілося побачити вживу вас.
Ну, побачили.
З телебачення ми вже надивились.
Ну, значить, ваша мрія здійснилась, як мінімум.
Оце одна мрія збулась.
Одна із 100 мрій здійснилася. Хочеться вийти на високий рівень, щоб потім дарувати той позитив, який ми накоплювали роками, тим, у кого цього немає. А ми не проти поділитися.
І у вас дуже гарно це виходить.
Дякую.
Я бачила, як люди реагують. Настільки, ну, от просто позитив. Дякую вам за цей настрій.
Дякую вам.
Дякую.
Так потрясающе чисто вы спели вот эту октаву. Я поняла, что <laughs> вы братья. Я вам благодарна, что вы так выступили и прозвучали так замечательно.
Спасибо. Благодарю.
Я вам скажу так. <laughs> Фанатки ваши сойдут с ума, потому что вас целых два. Я рад, что Тамара нажала кнопку, потому что это, мне кажется, большое приобретение в команду.
Да. Очень приятно вас сегодня видеть, слышать. И сперва мы вас услышали, потом мы вас увидели. И, наверное, вы будете приезжать в Грузию.
Не разочаровались, когда увидели.
<laughs> Если будете. <laughs> Да.
Поздравляем вас, ребята! Ура!
Спасибо. Спасибо большое.
Удачі. Удачі, молодці. Удачі. Удачі.
Поздравляем, Тамара.
Поздравляем вас, Тамара.
Сразу двойное.
Еще одно хорошее приобретение.
Мы с Тамарой ходим парой.
Санитары.
Ну, это можно такие номера придумывать.
Да.
Ну, слушай, да, там
Интересные, да? На двуголосие.
Сразу два джигита.
Да.
Ну що, я рада вас! Так, пишаюся вами, пишаюся вами я. Ви стільки дівочок набрали, я за вас рада. От бачите, як все склалось? Все, заберуть вас в Грузію, хлопчурики. Що ми будемо без вас робити?
А ми з вами.
Грузинські мандарини кльові, так що поїдемо.
Наступної неділі. Голос на межі уяви.
Браво, браво!
Селин Дион нервно курит в сторонке.
Якщо ви в моїй команді не будете, то я далі покидаю проект.
Кохання Ані Лорак з першої ноти.
Чувак, клевый такой. Я тебя хочу.
Нові тактики бою від Сергія.
Нет! Я тебя не пущу! Я тебя не пущу!
Та чи не здасться без бою Святослав?
Я сказав, все. Я ухожу.
Счастливо!
Перезавантажуйся разом з нами.